You said that I was all you'd ever want. You said that we were fine. You swore that you would never break my heart. You wasted all my time. You told me lies behind my back. I don't know where I'm at. You said that I
Всім учасникам і професорській спільноті за плідну співпрацю. Директор музею заслужений діяч мистецтв Ольга Миколаївна Кульчакова просила передати вам не тільки вітання, а й глибоку подяку за тісну співпрацю у проведенні пленерів. Пан Олексій Соболевський був активним учасником і завжди своїм студентам не тільки прикрашав пленерні заходи, а й ще й давав цікаві роботи. Хочеться подякувати Наталії Миколаївні Дігтяр за те, що і наукова діяльність в ході експозицій і виставок була завжди дуже плідна. Ну і окремо я від себе хочу подякувати пані Інні Гуржий, тому що певні роботи не покидали наших залів і дивували закордонних поціновувачів мистецтв. І ви можете вважати, що якщо ваші роботи вже сюди раз потрапили, то вони майже не зникали з мистецького Олімпу, не тільки європейського, а навіть і закордонного.
Вітаю всіх. Насправді це вже третя наша виставка в цьому році. У нас була виставка в Лубнах, ось тільки-тільки приїхала з Кременчука виставка. А взагалі ми намагаємося кожен рік прозвітуватись про нашу роботу, рівень наших студентів, показати, на що ми здатні, як працюємо. І якраз в цьому році виповнюється 10 років, як наша кафедра існує в Полтаві. І за цей рік ми змогли налагодити співпрацю і подружитися, так би мовити, з дуже багатьма мистецькими установами, творчими спілками, громадськими організаціями, тобто з багатьма і цікавими, талановитими людьми міста Полтави. І намагаємося показати себе і, звісно, що запросити до нас на навчання. І в цьому році в нас цікаві нові освітні програми, тому в кого є знайомі майбутні наші студенти, вони про це не знають, але ми, я думаю, так, поки що не знають, але ми дуже хочемо запросити їх до себе на нашу кафедру вчитися, тому що дійсно і про нас говорять приємні слова, і я сподіваюся, ви побачите і відчуєте взагалі цю творчу атмосферу, яка в нас панує, і зрозуміти, що дійсно ми варті цього, ми найкращі.